Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad. Всіх вітаю з Великоднем. Ми сьогодні з вами бродимо по Печерську, шукаємо такі цікаві місця. Це підземна тюрма ен ка ве де. В принципі, я думаю, що скоро-скоро ми туди попадемо. А я, друзі, з вами сьогодні буду подорожувати по місту і показувати цікаві місця. Погнали! Сьогодні, друзі, як завжди, погода дуже гарна. У нас Великдень. І вирішив вам показати одну таку цікаву споруду. Це така підземна споруда. Я там, до речі, не був, хочу вам показати. Вона знаходиться он там. Погнали. Коротше, друзі, сьогодні я подорожую по пагорбам Печерська. Я вам покажу одну таку споруду. Прикольно, да? Думаю, що тут. Ну, я тут ще не був. Во, знайшов я її, друзі. Опа. Це такий от. Це не капонір. О, прикольно. Бачите? Я його знайшов. Клас. Дивіться, друзі. Вау. Буду тут попадати. Ух ти. Ух ти. Блін, таке підземелля класне, ну що? Отакий дот, як бачите. Вау. Там уже вихід на поверхню. Але ми тут довго не будемо. Тут збереглися старі надписи на цеглі, як бачите. Дивіться, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Вау. Все, друзі, будемо звідси йти. Тут небезопасно. Все, друзі, ми звідси виходимо. Піднімаємося наверх на такий вал. І, друзі, я вам скажу, що ми сьогодні ще з вами трошки познімаємо, походимо, полазимо. Погода дуже гарна. Ми сьогодні будемо сюди звалювати. Быстро, быстро. Що не сохранено. Все, погнали. Йдемо далі. А, друзі, я переїхав з Печерська на міст Хвилі. Дуже таке моє улюблене місце. Ми зараз будемо з вами туди не йти. А, друзі, дивіться, які тут серця, як бачите, прикольно, да? І водичка така холодна, холодна. Ми зараз трошки-трошки пройдемо по цьому мосту, туди далі. Отак от, друзі, ми проводимо час.
Ну, из-за этого не супер chill.
Так, друзі, з вами вийшов такий невеличкий пірс, да, кругом одна вода. Прикольно. <laughs> Отака в мене сьогодні невеличка подорож е, містом на Пасху, на Великдень. Зараз трошки е, ближе підемо до води, напевно, подивимося, як тут, як що. Це буде класно. Супер. Да, друзі, така водичка холодна, <laughs> холодна. Ну, все прикольно. Друзі, я підходжу до водички тут ближче, да? Будемо відкривати купальний сезон на чи як. Але не Пасху, правильно? А, друзі, водичка у нас трошки холодна. Мене звати Aleksander Kievgrad. Всім пока. Друзі, а ви знали, що в парку Наталка є лабіринт? Я вам його покажу. Опа! Підходимо до такого каменю. Як бачите, лабіринт подорож в себе. І от, отак от, потрошки-потрошки, ступаємо, ступаємо по ньому і пройдемо всі ці дорожки, як бачите. Отакий загадковий лабіринт на Оболоні. Мене по-прежньому ще звати Aleksander Kievgrad. Да, і з вами подорожую по цікавим місцям міста Києва. Всім пока!